Досягли прогресу, але ще багато роботи попереду. Так, державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо підсумував переговори з українською делегацією на чолі із секретарем українського радбезу Рустемом Умєровим. Зустрічалися в елітному гольф-клубі Стівена Віткофа в Майамі, А вже сьогодні спецпредставник президента Трампа відлітає до Москви на зустріч із Путіним. Умєров доповів про перебіг перемов президенту України Володимир Зеленський. Подякував Сполученим Штатам за конструктив та відвертість. Ну, а тим часом Дональд Трамп вперше заговорив про корупційний скандал у верхівці української влади. Репортаж власної кореспондентки ТСН у Сполучених Штатах Ольги Кошеленко. Далі. Шелбей елітний гольф-клуб у Майамі, що належить спеціальному представникові президента Сполучених Штатів Стівену Віткофу. Стати його відвідувачем можна лише за унікальним запрошенням, сплативши щорічного внеску трохи більше мільйона доларів. У неділю заклад закрили для особливої події зустрічі американської. Та української делегації у штаті, який офіційно називають сонячним, цілий день дощить. Держсекретар Марко Рубіо на початку переговорів жартома вибачається за погоду. Мовляв, шкода, але не можемо контролювати усе. Втім, не так давно Рубіо не зміг проконтролювати і плани з 28 пунктів, які у пресі прозвали російським, а потім переписували у Женеві. Цього разу у новому раунді переговорів з американського боку, окрім держсекретаря, участь беруть також спецпредставник Вітков і зять президента Трампа Джаред Кушнер. Спочатку вони розмовляють наодинці із головою української делегації Рустемом Умеровим. Далі Запрошують інших учасників переговори. Кілька разів переходили з широкого кола до вущих груп. Умеров публічно подякував команді Трампа і демонстрував. Оптимізм Ми обговорюємо майбутнє України, безпеку України, неповторення агресії проти України, заможність України як відбудовувати Україну. І ми дякуємо за зусилля сполученим штатам і їхній команді за допомогу. США чують нас, допомагають нам, ідуть поруч із нами. І ми вдячні за все, що було зроблено до сьогодні, і з нетерпінням чекаємо успішної продуктивної зустрічі сьогодні. Держсекретар Рубіо у вступному слові підкреслив, їхня мета не просто зупинка війни, а встановлення такого миру, в якому Україна збереже суверенітет і потенціал для відновлення та розвитку. Ми хочемо бачити припинення вбивств, смертей і страждань. Я впевнений, українська сторона також цього хоче. Вони хочуть миру, але також забезпечити такий кінець війни, який залишить Україну незалежною, суверенною і з можливостями для справжнього процвітання. Тобто, це не тільки про закінчення війни, це про таке закінчення війни, яке створить механізм рухатися вперед, що дозволить їм бути незалежними, суверенними, щоб ніколи не було війни знову і створить величезне благополуччя для людей. Понад 4,5 години переговорів завершилися заявами, що практично не відрізняються від початкових. На фоні басейну з буйною рослинністю умеров знов дякує за зусилля. Подяк, як свідчить досвід не буває забагато. А Рубіо констатує прогрес. Хоча, мовляв, ще треба запитати другу сторону. Вітков у понеділок вилітає до Москви, щоб у вівторок говорити із Путіним. Попереду ще дуже багато роботи, але сьогодні в нас знову була дуже продуктивна і корисна сесія, під час якої, як я вважаю, був досягнутий додатковий прогрес, і ми й далі реалістично оцінюємо наскільки це складно, але водночас залишаємося оптимістами, особливо з огляду на те, що у міру нашого прогресу, як мені здається, формується спільне бачення у цей самий час у Флориді на канікулах перебував президент. США. Дональд Трамп на борту літака, що повертав його до столиці, розповів журналістам Рубіо і Вітков зателефонували йому і запевнили, що переговори пройшли добре. Водночас у коментарі Трамп уперше за час розгортання корупційного скандалу у Києві згадав про нього публічно і поставив у залежність переговори наразі обережно, іначе мимохідь я говорив із ним. У них все добре. В Україні певні складні невеликі проблеми, певні складні проблеми. Але гадаю, Росія хоче, щоб все закінчилося. Я думаю, що Україна. Я знаю, що Україна також. Ви щойно згадали, що в Україні є певні проблеми. Розвивається ситуація з корупцією, що не допомагає. Це впливає на мирні переговори. Я три роки говорив, що це відбувається. Говорив? Я говорю про це раніше за всіх, але думаю, в нас хороша можливість укласти угоду.